дванадцять людей, серед них дитина, отримали поранення внаслідок ворожого обстрілу Харкова. Вночі росіяни запустили по місту безпілотники. В результаті значні пошкодження житлового фонду у різних районах міста. Частково зруйновані сімдесят п'ять будівель у Шевченківському, Київському та Новобаварському районах. Зокрема, вибито більше тисячі вікон. Але обстеження ще триває, повідомило міській раді. На тепер комунальники закрили майже третину вікон у квартирах. Ремонтні бригади працюють безперервно. Також ворожий дрон влучив у медзаклад, де були пацієнти. Понад півсотні людей евакуювали.
Як гагахнуло, все на мене посипалось. Я вибігаю сюди. Дверь заклинила, вот эти вот входные двери заклинило, не могу этот самый. Через вікно випригнув, оно там уже все посипалось. Новості, що там уже перемир'я йде, що там уже закінчується, це політика пішла, що там закінчується вже війна і так далі. Думаємо, слава Богу, нас пронесло. Ну ні, воно не пронесло. Як, чим їм дом наш этот самий, е, як їм сказати, приглянувся, я навіть не знаю.
А про наслідки атаки на Харківщину розповів очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, російські окупанти атакували цивільну інфраструктуру містечок і сіл керованими авіабомбами.
Харківська область знову мала удари керованими авіабомбами, всього їх було сім. Знову акценти на північ нашої території, знову Золочівська громада і ті населені пункти, які входять до цієї безпосередньо території. Знову руйнування житлових будинків та цивільної інфраструктури.
Про обстріл Антонівки на Херсонщині у своєму телеграм-каналі повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його словами, вночі до лікарні доправили поранену літню жінку. У неї мінно-вибухова та черепно-мозкова травми. Атакували росіяни і Одещину. Загинула людина і ще троє поранені, повідомили у Де Ес Ен Ес. Через дронову атаку та падіння уламків загорівся одноповерховий приватний будинок, підприємство та вантажні і легкові автомобілі. На місцях ударів працюють прокурори, правоохоронці, які документують наслідки обстрілів. Наслідки ворожої атаки фіксують у трьох районах Київщини. Минуло без загиблих і поранених, кажуть в обласній військовій адміністрації. В Обухівському районі пошкоджено п'ять приватних будинків і по одному у Бучанському та Бориспільському. У приміщеннях вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі та фасади. сто три безпілотники цієї ночі збили Сили оборони України. І ще п'ятдесят один дрон був локаційно втрачений. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у телеграмі. Запускали російські окупанти шахеди з Орла, Брянська, Курська, Міллерового та Приморсько-Ахтарська. Внаслідок ворожої атаки дісталося двадцятьом областям, зокрема Харківщині, Одещині та Сумщині.
Світових лідерів у Лондоні скликає прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говоритимуть про нові ініціативи щодо підтримки України, пише Reuters. До заходу долучаться також генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президенти Європейської комісії та Європейської ради Урсула фон дер Ляйн і Антоніу Кошта. На саміт вирушив і Володимир Зеленський. Президентський борт вилетів із військової авіабази Ендрюс у штаті Меріленд і прямує до лондонського аеропорту Станстед. Президент України прокоментував публічну суперечку у Білому домі та пояснив свою позицію. В інтерв'ю Fox News, яке вийшло в ефір у п'ятницю, Володимир Зеленський зазначив, що під час зустрічі відреагував на некоректні факти про війну, кількість загиблих і наголосив, що ніхто в Україні не пробачить Путіну. Зеленський також переконаний, що потрібно бути обережним у висловлюваннях щодо окупованих та зруйнованих територій, бо це оселі та життя людей, і ніхто не хоче закінчити війну більше за українців. Водночас український лідер подякував президенту Трампу та американцям за підтримку і заявив, Україна готова до миру, однак для старту переговорів необхідні гарантії безпеки.
We are ready for peace.
Ми готові до миру, але ми повинні бути в сильній позиції. Що це означає? Просто знати, що наша армія сильна, що наші партнери з нами і що ми маємо гарантії безпеки. У нас недостатньо зброї, щоб витіснити росіян, і ми поки що не бачимо дійсно великого обсягу нової підтримки з боку Сполучених Штатів. Я поважаю президента і поважаю американський народ. І я думаю, що ми повинні бути дуже відкритими і дуже чесними. І я не впевнений, що ми зробили щось погане.
With all respect again.
Український президент не готовий до миру. Про це Дональд Трамп написав у своїй соцмережі одразу після перепалки з Зеленським. Трамп сказав, що, цитує, зневажив Штати. Водночас журналістам заявив, щоб відновити переговори, Зеленський має сказати, що хоче примиритися.
Uh, I'm looking for peace. We're not looking to go into a
Я шукаю миру. Ми не хочемо йти на десятирічну війну та грати в ігри. Ми хочемо миру, якщо ми підпишемо. Він шукає, щоб продовжувати боротися, боротися, боротися. Загинуло дві тисячі людей цього тижня, молодих українців і росіян. І ми цього не зробимо. Але він має справу з дуже слабким набором карт. Якщо ми підпишемо, він має справу з дуже сильним набором карт. І що він не хоче укладати мир? Це дуже просто. Я не хочу займатися чимось тривалим. Я хочу негайного спокою.
Як відомо, зустріч лідерів обох держав у Білому домі закінчилася скандалом. Під час спілкування із пресою в Овальному кабінеті між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом і віце-президентом США Джей Венсом виникла суперечка щодо війни в Україні. Венс закликав до дипломатії, на що Володимир Зеленський спробував пояснити, що із Путіним дипломатія неможлива і країна-агресорка не раз порушувала домовленості. Війна ж почалася у чотирнадцятому році. Путін захоплював усе нові й нові території України за рідних президентів США. За каденції Барака Обами, Дональда Трампа, Джо Байдена, а зараз знову за Трампа. На це різко відреагував і Венс, і Трамп, який знову виставив Україні рахунок за надану допомогу. Ну і, власне, Україна і США не підписали міжурядову угоду про рідкісноземельні метали та інші корисні копалини. Раніше українська і американська сторони повідомили, що документ погоджений. Ця угода рамкова. У ній йдеться про створення спільного фонду, яким керуватимуть Україна та США. Важливо, щоб Україна звучала і ніхто про неї не забував ні під час війни, ні після. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з українською громадою у Вашингтоні. За його словами, людям в Україні важливо знати, що вони не наодинці, що їхні інтереси в кожній країні, у кожному куточку світу представлені. Зеленський подякував за підтримку, зусилля заради України і допомогу не лише дипломатичну та фінансову, а й політичну та молитовну. Україна та її президент ніколи не залишаться на самоті. Європа продовжить працювати разом з Україною заради досягнення сталого і справедливого миру, написала в соцмережі Ікс президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Свій пост вона зробила українською мовою. Такі ж тексти у соцмережі Ікс оприлюднили президент Європейської ради Антоніо Кошта і президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Підтримала Україну також Польща, Німеччина, Франція, Португалія, Іспанія, Канада, Австралія, Нова Зеландія та інші країни. Останній день на повернення із С З Ч. Як напередодні повідомило Міноборони, лише протягом останнього тижня через «Армію плюс» пройшло близько трьохсот рапортів на повернення на службу. Зокрема, Державне бюро розслідувань проводить роботу щодо виявлення та повернення на службу бійців, які вперше самовільно залишили свої частини. Більше у сюжеті Катерини Кусмарової.
Сьогодні, першого березня, останній день на повернення із С З Ч за спрощеним алгоритмом. Раніше Верховна Рада ухвалила закон про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишив військові частини.
Чи бажаєте ви звільнитися від кримінальної відповідальності, чи бажаєте подальше проходити військову службу?
Так, бажаю.
Е, На даний час визначено місце служби у вас, е, згоду за вас командування надано.
Надо, надо.
Наприкінці січня військовослужбовець з позивним «Алмаз» вирішив повернутися до армії після того, як залишив частину. Раніше служив на Харківському напрямку гранатометником.
Начали окапываться, нас начали скидами сбрасывать.
Почали окопуватись. Нас кидами закидали. Дістав травми, потім я не витримав
Получил травму, потом я не выдержал и
І назад пішов, бо там жах був.
Назад пошел, потому что там псих был. Морально мне было как бы быстрее выйти.
Морально мені було складно. Думав, як би швидше вийти звідси.
Это самое страшное было.
Це найстрашніше було, коли прильоти.
Потому что прилеты, то, то не
Армієць зізнається, на С З Ч не міг довго наважитися. Та коли дізнався, що син потрапив в аварію і опинився у лікарні, Алмаз все ж вирішив піти. Про те, що залишить побратимів, нікому не сказав.
Як це було?
І як це було?
Поки командира не було, зібрав речі і пішов на автобус, поїхав.
Пока командира нема, собрал вещи и пошел на, на автобус, поехал.
Це було ввечері.
Это было вечером.
Того ж дня протягом півтори години вже все.
В течение часа полтора уже все, в розыске.
В розшуку.
На следующий день я уже С З Ч.
Наступного дня я вже в С З Ч.
А військовослужбовець з позивним «Веном» вступив до лав З С У добровольцем. Тоді йому був двадцять один рік. Каже, у С З Ч пробув рік, поки не замучило почуття провини. Чоловік саме з Донеччини, тож хоче скоріше звільнити рідне місто.
Но я не ховался.
А я не ховався, ходив на роботу.
Ну, ходил на работу. Военкомат останавливал.
Військком зупиняв, я військовий квиток показав.
Я военник показал, все, поехал, поехали дальше.
Всі поїхали далі.
Сказал, что говорил, что ну, пока это дома в отпуск.
Казав, що я поки що вдома у відпустці неофіційно.
Неофициально.
Веном навчався у Британії, тренувався стріляти та штурмувати. Потім брав участь у боях на Луганщині. Залишив військову частину, каже хлопець, через хворобу бабусі.
Пошел в С П, сам сдался.
Пішов у військову службу правопорядку, сам здався.
Сказал, я хочу обратно служить, только в новую бригаду.
Сказав, я хочу назад служити тільки в нову бригаду.
Они меня вот сюда, потом со следователем балакал.
Вони мене відвезли, потім зі слідчим балакав, знайшли мені нову бригаду, хорошу.
Нашли мне новую бригаду, хорошую бригаду. Командир тоже хороший. Обещали месяц на Б П Л А учиться.
Командир теж хороший.
Так хороший, не прощается все.
Обіцяли за місяць на Б П Л А навчити.
Нормальный закон. Вторая не прощается.
Перше С З Ч прощається, це нормальний закон.
Вторая сложно.
Ну, друге не прощається вже.
Да и то. Я не собираюсь больше идти в С З Ч.
Друге буде складніше. Та і то, я не збираюся більше йти в С З Ч.
Ну,
Загалом за час дії законодавчої ініціативи лише на Харківщині в стрій повернулися понад дві з половиною тисячі бійців. Скористатися цією можливістю могли лише ті військовослужбовці, які пішли у С З Ч до двадцять дев'ятого листопада минулого року.
Загалом процедура повернення із С З Ч була нескладною. Військовослужбовці могли звертатися до підрозділів Державного бюро розслідувань, військової служби правопорядку або ж органів Національної поліції. Також Генеральним штабом було затверджено перелік із сімнадцяти військових частин та чотирнадцяти рот резерву Національної гвардії.
Той, хто нагодою не скористався, нестиме кримінальну відповідальність.
Якщо люди, люди звернулися до першого березня, зрозуміло, що вони встигли потрапити під дію цього закону і вони будуть позбавлені кримінальної відповідальності.
Якщо військовий захоче повернутись на службу після першого березня, процедура триватиме кілька місяців. Крім того, буде відкрите кримінальне провадження, а пільги та виплати на час розслідування зупинені. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.